Давай, ти теж включаєшся.
То
Ні, так ні, прям.
Включай.
Я включила.
Я вас вітаю. Я в гарному місті Вінниця, в якому працюють гарні майстри. Вітаю вас.
Доброго дня. Знов радий вас бачити на Вінниччині. Вже не перший раз. Вже як привичка, привичка вже приїжджати.
Да, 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 вже. І я завжди кажу, що не тільки треба працювати, а треба бути патріотом і допомагати в цей складний час державі. А що ми робимо? Що найкраще зменшує популяцію е, отих, я навіть не знаю, як їх так, всі люди знають.
Всі люди знають. Я да.
Це е, пташки умиротворення. Кому цікаво, подивіться, будь ласка, в гуглі, що таке пташка умиротворення. Дуже гарний птах. Так ось, я привіз е, від різних постачальників, зібрав і привіз різні інструменти. Ми їх всі продаємо, і всі сто відсотків гроші будуть використані на пташки умиротворення. Що вони?
Які з часом поїдуть а, допомагати нашим хлопцям.
Найбільше е, в цей раз передав е, це компанія Unitrade. Е, давайте з неї і почнемо. Що передав Unitrade? Е, як ви знаєте, зараз е, най, ну, максимально користується, да, на метр двадцять плиткоріз Геркулес Фікстул.
Най, найрозпоширеніший такий, да. Фіксув.
Е, його ціна сімнадцять двісті, ну, на розсуд Вадима торгуватися. Крім того, подивіться, які гравера мережеві, помагатор, чорні кольори і в червоному кольорі з набором різних приспособ. Ціни шість тисяч, шість тисяч за Вадимом торг. Ну, і ви всі знаєте, ось такі силіконові пальчики для набіру шпателів для силікону.
Все повністю все, що нам треба. Гравер купили, відпрацювали, силікончик нанесли. Фінішна робота, гроші і додому. Що далі?
Що далі? Ну, по старшинству, потім йде Савайла по вартості.
Анатолій Савайло цього разу щось дуже багато цей акумуляторного інструменту привіз.
Ну, час, часи такі.
Ну, акумуляторний інструмент це добре.
Почну з болгарки. Най, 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 одна з найзручніших в руці, повноцінну гарантію, Bosch сімсот п'ятдесят ват.
Мережеві, вони мережеві.
Якраз вона призначена для майстрів-плиточників. Віброшлі,
Присоска.
віброприсоска, ви знаєте, в останній час для того, щоб класти підлогу, тим більше якийсь великий формат, метр двадцять і більше, без неї не можна працювати. Відключення світла, і люди, звісно, зручно без мережевих кабелів, народ переходить на акумуляторну техніку. Безщіточна болгарка, шліф-машина, її ще використовувати можна як гравер, і шуруповерт, ну як же без нього. І два набори акумулятори з зарядним пристроєм. Крім того,
Гравер.
гравер і футболочки Сігма, Рубі, і ось такий шикарний.
Бошовський портфель. Рюкзак. Дивіться, хороший.
Бачите? Е, тут дивіться, в принципі, виходить, що все є. Акумуляторний інструмент є, а, самі акумулятори є. Хто хоче мережеву. І зразу можемо перейти до Вегранда, бо ото, що є все у Вегранда, все прекрасно стає сюди. Ви задачу по плитки закриваєте повністю. Анатолій, розкажіть, що Вегранд передав.
Дуже коротко, ви знаєте, я ще не знаю кращого, якіснішого виробника пиловідводів для кутових шліфмашин, для прямого різу, для кута сорок п'ять і універсальні, і індивідуальні, для шліфування, ну, триста шістдесят вони називаються. Це найкраще якісне рішення. Крім того, у нього є ось такі примочки. Це Вегранд допомагає виробникам граверів. Да?
Да.
Ну, от ставиш сюди, да, да, і граверу каюк.
Да. На каретку ставиться, ведете і гравером ріжете. Е, пиловідвіди, я так розумію, всі універсальні, правильно?
Я вибачаюсь, я тут пошуткував. Якщо ви купляєте оцю річ для гравера, то пам'ятайте, її ставиться на шину і її призначення тільки для лючка. двадцять сантиметрів, але не метр двадцять різати.
А хто працює з епоксидними фугами і має проблеми з наружніми кутами, новинка від Вегранда. Це ось такі о пластмасові шпательки, вони продаються в наборі, можна придбати. Ціна прям дуже невелика, дев'ятсот гривень. Для наружніх кутів, для нанесення епоксидної фуги, для зручності вашого працювання. Тому буде теж на прямому ефірі.
Давай нашим чер- Чернівці, Чернівці, що нам прислали Чернівці, Неомах.
Неомах. Віктор!
<laughs> Неомах прислав помагатор, прислав присоску помпову, прислав набори е, шпателів, тут же такі гумові шпателя, подивіться, і тут же є такий різачок для зняття <laughs> силікону.
Зробили, накосячили і зразу є в наборі, щоб ви його зняли. Все.
Ну, тут все, поїхали далі. О, євросегмент, євросегмент, ну він мене порадував. Подивіться, які рішення. Він застосував, е, скажімо так, спеціальні рішення окремі, п'ять наборів різного формату. І для плиточників, і для малярів. Ось, подивіться, набор для маляра. Як дружина каже, ковиряться в кульочках. Тут все написано, тут ви бачите, що є і валіки, і ножики, і рукавички. Все є. Подивіться, який набір для, для кольорування.
Багато хто мене запитував, навіть писав приватні повідомлення, Чи не займався я коліруванням епоксидної фуги? Питання вже сьогодні закрите на сьогоднішній день. Епоксид Color. Купляєте звичайну білу епоксидну фугу. Дуже часто бувають випадки, що у виробників епоксидної фуги нема малої фасовки. І якщо потрібно зробити душовий піддон, потрібно купляти там кілограм, два кілограма, два з половиною кілограма, в деяких виробників є, меншої тари немає. Тому ви можете купити а, одну там велику ємкість, да, кольорувати а, саму епоксидну фугу а, в колір, який вам потрібно, і в принципі не витрачати гроші і залишок, той, який з піддона залишається, просто не викидати на вітер, а далі десь комусь щось, ну, типу, продати, ви поняли, да? Тому реально дуже цікаве рішення.
Ну, відносно дороге, ну, я так розумію, п'ять тисяч гривень. Але це для профі.
п'ять тисяч гривень, один душовий піддон затерти коштує десь там орієнтовно дві тисячі гривень, да, то я думаю, що це для майстра, який займається, взагалі недорого.
Подивись, тут є комплект для душової кабіни якраз. Мембрана, шукай його.
Ось, ось, да, тут є також е, комплект ленти для е, внутрішніх кутів, внутрішні ось такі о проставки для поклейки. І що це у нас? Герметик Отто. Якщо я не помиляюся, Отто у Вінниці немає, в кого є, тому можемо вам запропонувати. Це ж до нього, так? Да?
Ні-ні-ні, це інший набор. Он же мембрана, це зовсім інший набір.
А це що таке?
Це для піддона силіконовий.
Що ним робити? По фінішній роботі?
От так. У кого є питання, передзвоніть Євросегмент, він надасть детальну консультацію до застосування цих наборів. Бо Вадим зараз буде дзвонити. Так, наступне. Розповідай.
А <clears throat> що тут розповідати? Тут все зрозуміло і понятно. Плитку взяли, клей гребенкою нанесли.
Е, до речі, це е, німецька нержавійка, німецький якість.
Нержавійка. Як називається?
Шулер.
Шулер. Це такий з вусами такий. Шулер. <laughs> І кельмочка.
<laughs>
Кельмочка теж. Ну, така масивна, хороша. Е, зубами не гризеш. А, шпательок сірі, Італія. Такі в нас вже були. А, змінною, виходить, резиною.
Ну, Євросегмент представляє.
А, губки для епоксидної фуги для фінішного а, закриття.
Любить він солодке.
Цукерки. Це теж у нас губка. І дивіться, що є. А, получається, каталог з силіконом виробника Отто. Дивіться, ну все дуже гарно представлено. Прям дивіться, на сонці блистить як кольорове золото.
І для епоксидної фуги також є ось такий набір. Хто користується чисто виробником Отто, вже можете писати, не чекаючи прямого ефіру. Ну, за гарний донат, я думаю, що ми з вами якось домовимося, щоб я вам ось цей палітру цю відправив.
Але це продається наборами.
Да, да, це, звичайно, в будь-якому випадку набор.
Не.
Він ось так от буде. Ну, там, знаєте, Вадим, він ще теж якусь оцей там зверху вам самореза накине, не переживайте.
І ще останній набор.
Оце так наборчик.
То засоби захисту.
Ага, і в нас тут є. Це все від євросегмента, да?
Так, пам'ятайте, що треба працювати тільки в окулярах, тільки в рукавичках і наколінниках. <laughs> А, і ще й е, наушники.
І наушники є. Ну все, ну, дуже гарний набір нам він зібрав.
Все від компанії Schuler. Це дуже відомий і якісний європейський виробник.
І ножики самураї, і також самурай лезвія. Реально ось такі леза я рекомендую, бо працював ними, знаю, що таке реально самураї конкретні. Поїхали далі.
Так, поїхали далі. Наступний у нас Universal Tools. Universal Tools, як на мене, передав ексклюзив. Повірте, це ось така присоска, автоматична присоска, яка називається Luna. В чому її ексклюзив? Вона бере супер структуровану поверхню, буквально три міліметри я пробував. Уявляєте, які перепади бере? Тут пластик, зовнішній вид, вона не зря називається Луна.
Взяв, цепив плитку і лум на поход. <laughs>
триста, як на мене, шара.
А я так розумію, що їх в Україні реально дуже мало є.
Немає, немає їх в Україні.
Так, торга не буде. триста і добавки входить.
Так, тут дуже просто міні-болгарка з регулятором обертів і...
Зразу в комплекті там дисочки йдуть.
А, ну так, ви можете...
Не знаю, такі грубі, звісно. Кожух і все остальне, ключики, переходнички.
Це оновлена міні-болгарка, яка може працювати з дістарівськими дисками на сімдесят шість міліметрів. Це дуже важливо.
Що да, що да?
Е, слайдер сорок п'ять в китайському виконанні з чехлом, з насосом.
Когось напоминає, да? Но є. Маєте бажання, будь ласка.
Ну, ні, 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 це якраз е, скопіювали не у Веграна, тому він, як на мене, так. Ну, має місце на існування.
Десь там, десь там, десь там, да. Що у нас далі?
Так, наступне. Кірамо. Кірамо мене радує. Він випустив смарт-серію. Просто фантастична серія. Подивіться, оці опори використовуються у нього не тільки на такі столешні. Їх можна використовувати як козлик, можна використовувати для столів великого формату. У нього там дуже багато розмірів, дуже багато ширини, довжини. Але це окрема тема. Керамо.
Ножки під низ з'їжджаються, ховаються повністю, і ви маєте тільки от цей.
Да, все.
Просто фантастика, швидко. І саме головне, він дуже устойчивий. Просто фантастичний.
І ножки в нього е, такі так зроблені, щоб вони на кривій підлозі там могли собі оцей знайти свою форму. Бачите, тобто вони е, крутяться. Тобто, ну, прикольно, типу, розумно, розумне рішення.
Та дуже прикольно. Так, дивимося на ай ті сі. ай ті сі – це постачальник Шиджин.
А, був, був цього дядька ось о, тиждень назад. Хороший дядько, мені понравився. Що він нам передав?
Він тобі щось подарував?
Ні.
Так, Сергій.
Насоса купив, насоса до джі ті ем купив у магазині, не виходя від каси.
Прокол.
Ніхто нічого не дарив. То ладно, я ж не прийшов за подарком.
Ех, ні. Так, ай ті сі передав віброприсоску Шиджин. Це найпотужніша віброприсоска Шиджин, яка мені реально подобається. Знаєш чому? У Шиджинга дуже багато присосок, але ця мені подобається.
Ну, зручна, сто відсотків.
Перше, у неї закритий доступ до внутрішнощів, бачите? У неї кнопка розташована збоку, і кнопка не залипає, не, не зверху кнопка. І вона найпотужніша, вона підходить і метр двадцять, і навіть більше її можна застосовувати для великого формату.
Два акумулятора і зарядний пристрій в комплекті все є.
Зазначу, акумулятори нового зразка, вони підходять до багатьох китайської техніки, але мають е, показник, і вони важчі, ніж всі китайці.
Показник заряду.
Так. І ви розумієте, якість, як перевіряти? Ну, наскільки воно важче.
В землю кинув, якщо не розбився, значить якісний. І ще він нам передав плиткоріза, да? Шиджин, який це номер?
Плиткоріз на довжину метр тридцять тридцять два. Ну, лапка відкидна, по всій довжині працює, зверху.
тридцять тридцять два.
Е, в общем, нормальний, достойний плиткоріз.
Метровий. Для плиточки дев'яносто, для паркетка зараз пішла в ход саме то.
Ну, шість тисяч гривень, невелика ціна, шикарний плиткоріз.
шість п'ятсот.
шість тисяч. Так, наступний Роман, компанія е, Біхай, постачальник е, Біхай.
Договоримось. Це не тут.
Synergy Tools. Що він передав? Він передав плиткоріз Maxiline на метр двадцять і чотири помпових присосок. Дві з них з залізними циліндрами, дві з пластиковими. Це надійні довговічні присоски, які не бояться бруду. Вони довгий час вже працюють. Нема питань, у них тільки ціна. Це єдиний недолік, це ціна. У неї ціна десь там
У мене ціни всі проходять. Ви головне, предлагайте.
чотири чотириста, але у Вадиму, я думаю, все продасть.
Потім мене ага-га-га. Нічого таке буває.
Та ладно, коли це було?
Я шуткую.
Бокстул, Харків. Так, традиційно, бокстул у нас такі різноманіття має. Е, ну, цю віброприсоску ти знаєш.
Да, ну це, це, це масивна класна присоска, це дуже класно.
Е, Topway, Topway десять. Це одна з перших, яка з'явилась на ринку. Всі її знають, так що...
Ну, мені кажеться, що це саме найнадійніше, ні?
А може, може і саме перша. Так, паяльник для...
Анатолій, у мене хлопці вже працюють два роки нею, їй абсолютно нічого немає. Це класна присоска, вібро.
Далі.
Та я ж не спорю.
Болгарка. Сімерочка у нас теж є.
сімсот п'ятдесят.
Да. Дивіться, є болгарка, є зразу пиловідвіди на неї, черепашки, свердла, диски Victory Tool. Будь ласка, все повністю в зборі.
Паяльник для пластикових труб, для п'ятдесятиміліметрові на дриль для С В П.
Врізки під С В П.
Ось викрутка бошевська.
Ось така. Там, типу, йде такий наборчик, вона сама така маленька, зручна, має тріщотку і.
Вона з тріщоточкою.
Бачите, що буває? І знизу виїжджає ось такий наборчик, типу там а, всяких біт, переходничків і все остальне. Прикольно, для домашнього використання і не тільки, а, дуже класно. Плюс до того всього, що можна ще докупити, якщо треба, не знаю, як відкривається. Щось придумаємо, щось знайдемо зараз. А, він заклеєний просто, бо новий. Такий ой там теж, типу, наборчик от всередині. І, понятне діло, що від Box Tools є ось такі свердла, я теж ними користувався. А, дуже непогані, якісно, довго витримують. Ну, понятне діло, що працювати потрібно з водичкою. І круги, вишиванка під сорок п'ять, будь ласка, можна також придбати.
І ще шість бункерів.
Такого в нас ще не було. Думаю, для плиточників, які ставлять плитку гектарами, дуже класна штука. Тут сантиметрова, дванадцята, перекидна з одної сторони, з другої сторони, яку ви бажаєте, можете взяти. Ціна реально по вартості метала на металобазі. Тому, да, нержавійка, настояща нержавійка, головне мити після себе, а їй все буде хорошо.
Нержавійка. І причому українська вона.
На яку ширину вони роздвигаються?
Хто ж його знає?
А хто ж його знає, на яку ширину вони розширяються?
Ну, сантиметрів шістдесят, думаю.
Ну, да. Ні, ні, ну шістдесятка це сто відсотків.
шістдесят, шістдесят.
Ну да, шістдесятка. Тому хто гектари ставить, звертайтеся.
Ну, до речі, кому незручно з двох сторон, є односторонні різні розміри, і там вони є.
Да, я вже сказав, да. Це скільки їх тут штучок є?
Шість штук.
шість штучок. шість може бути людей. А, і ще ж дивіться, яку штуку. Шурупо... Шурупокрут, да?
Та викрутка. Це
Викрутка акумуляторна а, з зарядним устройством і, виходить, там з бітами, з переходничками, ну теж прикольно. Дякую, Box Tools, поїхали далі.
так. Це Кейс-маркет, представник Рубі.
Дмитро.
Він передав присоску, яка, в принципі, помпова присоска, це одна із перших взагалі присосок. От коли я почав працювати, ці присоски користувалися шаленим попитом, і вони дотепер служать дуже надійні.
О, коронка Рубі, нічого. Вадим просто Рубі, він дуже сильно любить, бо Вадима Рубі є плиткоріз, і він ним повністю задоволений. То Рубі Вадим любить. А, Дмитро, я там оцей, минуточку вставочки. Мені треба футболочку таку, типу, невеликий дитячий розмір на мене. Бо щось приходять два ікс ель, ікс ель, ну щось таке. Якось. А ще лучше три, бо у нас три плиточника є, тому майте собі на зміточку.
Дмитро, запиши. Так, диски для плиткоріза двісті п'ятдесят, диск для болгарки сто двадцять п'ять, Якщо у кого є сто двадцять,
Анатолій, я вибачаюся, вони не дорожчі були?
це червоний, там сині були, вони дорожчі були.
Червоний в мене постійно приходить. Мені кажеться, ціна там тисяча сто була, а зараз сімсот вісімдесят, за сімсот піде. Ну, це добре, що воно дешевше.
Може, я що помилився, але хай буде сімсот вісімдесят. Так, наступне. Це кондуктори з коронками. Це рівень, чесно кажучи, не розбирав.
Для водички.
Може, у тебе буде час.
Це не рівень, Анатолій. Це, дивіться, це типу такий шаблон. Якщо я зараз бистренько вибачаюсь за порвану. Я думаю, що вона нікому не треба. Тобто, якщо треба зробити якийсь там кривий виріз, да, не знаю, стола ось вирізати. Ви просто взяли, приклали і ви маєте все цей отвір. Тобто все дуже просто. Якась отакова е, полукругла крива поверхня, дивіться, берете, ви маєте от зразу оцей полукруг, який вам потрібен. Віддам за великі гроші, зразу кажу.
І маленький плиткоріз Ruby Star на шістдесят три сантиметри. Він необхідний, звісно, якщо виконуєте, якщо ріжете плитку невеличкої довжини.
А по діагоналі скільки він ріже?
Ну, це...
шістдесят три.
Ні, це по довжині шістдесят три.
Де, то ж плитка тут по діагоналі, все, бачите, стоїть.
Та ні, це, це довжина загальна різа шістдесят три сантиметри.
Будете різати, розбиратися, тут вам все треба пояснювати. Чуєте, купляйте і все.
Так, цікава така цікавинка. Вольфкрафт, це німець, який, ну, скажімо так, дав команду передати два возики, один на сто кілограм і другий на двісті кілограм, щоб всі гроші пішли хлопцям. Шикарні возики, так що буде нагода, а буде нагода, і коли буде завтра.
Я думаю, що після стріма я на цьому возику повезу гроші оцей на пташливому аеропорту.
Так, і, і останній лот за донат. Дивіться, якщо кому треба дитині купити для того, щоб бути плавзасіб мати для купання, як на мене, це шикарний герметичний такий засіб.
Тут всередині були відпрацьовані снаряди, це тобто, такий, як це правильно сказати, загарний донат. Кому треба, також щоб для себе було, щоб він знав, що він задонатив і отримав там такі дві пивних бочки, в яких колись були снаряди. Дуже прикольна штука.
Ну ось і все. Я думаю, що достатньо тобі попрацювати сьогодні.
Не сьогодні, а орієнтовно, не орієнтовно, надіюся, що це буде субота вечір. Все як обично, просто сидите, гортаєте ленту, я попадаюся і зразу кидаєте мені всі гроші, і я вам...
Яке, за, яке число?
А яке сьогодні число?
чотирнадцяте.
Ну, значить п'ятнадцять.
Тобто п'ятнадцятого числа дивіться Тік-Ток Вадима, дивіться Тік-Ток Савайла Анатолія, я обов'язково буду, скажімо так, також присутній на цьому аукціоні.
Закругляємося, бо в мене вже цукерки в карманах просто роз...
Все. Так, головне, хлопці, саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то хоча б, як мінімум, купляєш товари, де всі кошти йдуть на З С У, правда?
Звичайно.
Слава Україні!
Я через місяць вас знову чекаю.
<laughs>